У цій п'ятиповерхівці на вулиці Віктора Френчка у Кропивницькому живе Вадим Саченко. Каже, у квартирі має центральне опалення, поки батареї холодні.
Пока холодно, под одеялом лежим и греемся. Я бабушку доглядаю, сейчас 90 год, и вона под одеялом лежит.
Опалювальний сезон у Кропивницькому розпочали 10 листопада. На 15 годину в роботу запустили 12 з 24 котелень, розповів керівник підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Швидко набір температури не відбудеться. Є певні причини чисто технічного характеру, тому що тривалий період простою обладнання вже понад 6 місяців. В той же час ми залежні від тих графіків відключення електричної енергії, тому що котельні потужні, і для роботи котельні, звичайно, необхідна електроенергія. Скажу прямо, це <clears throat> не буде повноцінною роботою. Спалювання газу йде, виробництво тепла як такого, воно вже не виробляється тепло, воно наздоганяє втрачену температуру, яка, наприклад, була до моменту зупинки. І як показала практика тих періодів, що ми навіть після повторного включення котла після двогодинного простою, ми навіть не встигали набрати ту температуру, з якою ми зупинилися.
Каже, всі котельні мають генератори і запас пального на випадок надзвичайних ситуацій.
Дизель-генератори не передбачені і не можуть бути застосовані як постійне джерело електричної енергії. Чисто довідково, <clears throat> для того, щоб забезпечити безперервну роботу дизель-генераторів на всіх котельнях, які облаштовані ними, на 3 доби необхідно 100 тисяч літрів дизельного пального, лише дизельного пального. Окрім того, мастила, фільтра, певний технологічний регламент обслуговування. Одним словом, це коштовно, це дорого і це тільки виключно аварійне джерело на випадок якихось екстрених ситуацій.
Комунальне підприємство «Теплоенергетик» у Кропивницькому надає теплопостачання до 664 будинків, споживачами є 10 675 родин. Також опалює місцеві школи, дитячі садки, лікарні, адміністративні будівлі. За словами керівника підприємства, для проходження опалювального сезону отримали ліміти газу, як і торік, майже 30 мільйонів кубічних метрів. Попри це, гарантувати повноцінну роботу котелень і теплопостачання в умовах відключення електрики і обстрілів російської армії не можуть.
Ситуація дуже критична. Маються суттєві пошкодження як газотранспортних, так і газорозподільчих мереж. Ну і до цього ще додається ось ці перебої з електропостачанням.
Це все в сукупності дає досить, скажімо, таку тривожну, дуже м'яко скажу, досить тривожну картину того майбутнього, яке нас чекає. Дай Бог, буде тепліше, ніж зараз є, але ми не вийдемо за таких умов, ми не зможемо забезпечити той температурний режим згідно санітарних норм, які передбачені чинним законодавством.
Каже, щоб тепло після запуску котельні надійшло до споживача, треба щонайменше доба. Скільки це буде в умовах відключень електрики, прогнозувати не може. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.